На розі вулиць Івана Франка та Пилипчука стоїть будинок, якому понад сто двадцять п'ять років. Він пережив зміну епох, війну, трансформації, але зберіг свою архітектуру. Стіни цього приміщення зведені у типовому для Проскурова цегляному стилі.
Будівля садибного типу, тобто ми можемо обійти її навколо і побачити не тільки фасадну частину, а й бічні частини, які теж мають декори. Е, І саме головне, що на цій будівлі збереглася на атіки, тобто над головним входом, збереглася дата її побудови – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Кому належав будинок, точно невідомо. Подейкують, його побудував один із найбагатших євреїв тутешніх околиць. Пізніше, а саме на початку двадцятого століття, будинок був у числі лікарняних приміщень.
В цій будівлі і в тих ще трьох будівлях одноповерхових, які існували в кварталі між теперішньою вулицею Пилипчука, Івана Франка і Шевченка, діяли різноманітні диспансери, біохімічна лабораторія і інші медичні заклади.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках медичні установи отримали нові приміщення, а старі будівлі почали зникати. Та цей особняк вистояв. А у тисяча дев'ятсот дев'яностих він отримав нове життя, став народним домом, центром культури та просвіти. Сьогодні тут можна побачити чимало цікавого – від унікальної виставки емалей до єдиного в Україні музею поріднених міст.
Ми маємо тут унікальні книги, яких не має жодна бібліотека України, бо вони надіслані від українців діаспори. Ми маємо українську кімнату, де живе велика українська історична родина, а там старовинні, стародавні фотографії і унікальні вишиванки.
Перед входом у будівлю височіє пам'ятна стела, встановлена на честь п'ятнадцятирічної дружби між Хмельницьким та американським містом Модесто. Вона символізує єдність культур і народів.
А найголовніше, що, що зближувало, вірніше, що давало велику дружбу між Сполученими Штатами і Україною, те, що Україна відмовилася від ракетних військ, від ядерних ракет. І тому цей пам'ятник, він містить у основання саме уламки ракети ес ес дев'ятнадцять, тобто ті міжконтинентальні ракети, які стояли в нашому Хмельницькому і в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках були зняті з бойового чергування і знищені.
Цей будинок більше, ніж просто старовинна пам'ятка. Попри давню історію, він продовжує функціонувати та прикрашати вулиці Хмельницького.